На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа. Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Є страви-символи, які розповідають нам про те, як взагалі нам вдалося вижити, які повертають тебе з небес на землю. Це зараз у нас є доступ до м'яса, риби, кухонь інших країн, екзотичних фруктів та овочів, а були і інші часи, і в тому числі в мене особисто.
Мене звуть Наталія, і я власниця живого музею гуцульської поживи. Звичайно, мені хотілося показати побут наш, нашу культуру, а особливо наші гуцульські страви. Тому така виникла ідея створити такий музей.
Що будемо готувати?
Затірку. Це буде страва така, яку колись нам мама готувала, бабуся готувала. Люди не жили заможно, не мали ще макаронів, не мали ще рису, тої манної крупи і всього іншого. Це була каша, це був сніданок або була вечеря. Я буду готувати пісну затірку на воді.
Угу.
А ви будете готувати, ну, таку вже панську з яйцем і на молоці.
Добре, домовились.
Спочатку вам борошно ви просієте. Так. А тепер я вам покажу, як я сію.
А, ну, ну.
А у мене техніка просіювання така, як у, у жінки-господині. У нас отак сіється. От затірка – це спілкування ваших рук, вашої душі з борошном. Тобто це тісто, яке маєте відчувати руками. Людина, яка займається кухнею, готує, вона в тісті передає всі свої бажання, свою любов, свою фантазію. Для мене тісто – це є хліб, а хліб – це є життя. Тепер маєте трошечки отак прим'яти, та прим'яти, прим'яти, та.
Розпушити. Трішечки, да?
А тепер ви даєте водички.
Угу.
От чому вона називається затирка? Дуже просто, ми затираємо. Тісто ми затираємо, треба, треба.
Угу. Навіть така проста пісна страва може бути смачною і поживною, якщо зроблена з якісного, пухкого українського борошна.
Я вважаю, що існують такі традиційні страви і рецептури, які не потрібно переосмислювати. Мають бути такі осередки, де ми можемо, маємо право і можливість скуштувати на смак ту історію.
Це треба, щоб це кипіло. Тобто нам треба підкинути дрова. Так. Пече, пече.
Так. Один і два.
Два. Все, досить. Я закриваю, бо знову буде буба.
Все. У мене бабуся готувала так само на печі з цими штуками. Ти маєш з цим бути обережним, ти маєш керувати кількістю вогню, в тебе все одно спеціальний посуд на це. І в тебе зовсім інший смак їжі. І сама технологія приготування.
Коли ми от її варимо, вона видається дуже така рідка,
Угу. А потім схватується.
а потім, потім як манна каша, знаєте, вона набрякає і загущає.
Загущається. У мене пахне якось чи бабуся, чи...
Селом пахне.
Не знаю, дитинством, дитинством, дитинством.
Де дитинство.
Не сирі вже.
Все, якщо не...
Ще вже не сирі.
Я кажу, воно готується п'ять хвилин.
Незвично. Я, я не знаю, з чим порівняти.
Затирку цю можна додати в інші страви, що я практикую, до грибної юшки, до м'яса.
Це грибна юшка.
Це грибна юшка.
З сушених.
Сушених грибів. Ой, клас. Страва затирка. Іншій страві дає, ну, дуже гарний консистенцію, смак. І головне, що я зберігаю цей рецепт, я його не забуваю. Туди треба цукру дати. Вона хоче бути солодкою.
Я б додав е, груші сушеної. Наталя, вона дуже гостинна. Має бути в тебе багато енергії, тому що ти її всі, всю даруєш е, людям.
Якщо ви хочете суху копчену грушку, тут треба її пошукати. Хочете?
Хочу. Ось грушка. Це капець.
Угу. Голод був, війна була.
Угу.
Це за щастя було з'їсти таку затирку.
І я знаю, що таке не доїдати. Я знаю, що таке, коли в мене мама додавала яйце отак у тісто, тільки шкарлупа була, вона отак води наливала дві половинки. Вона додавала воду і казала, це яйце. І в нас і таке було. І я ж чому взагалі готувати почав, тому що е, така робота вимішувати тісто, вона досталася мені. Ми робили один раз на тиждень хліб на цілий тиждень.
Тепер ви висипаєте всю затирку до цього м'яса.
Так, я, мабуть, частинами, щоб не усю, так?
Так, так, так. Я буду давати до грибної юшки.
Оці овочі, морква, мені так подобається ця штука. Я думаю, ця страва така, що може приготувати кожен українець зараз. І це смачно, корисно і головне по-нашому.
Грибна юшка, дивіться, які тут грибочки. От видно прямо, який він великий. Гриби ж суш- сушені.
Пахне насичено дуже-дуже.
Так.
І це все затірка у нас. Тут, тут.
Тут.
Подивіться, як колір змінився.
Все, що колись готували, це наша історія. І все нове – це давно забуте старе.
Я прямо ось зараз не впевнений, що така страва була б популярною, або така страва була б хітом твого меню. Бо це нагадуванням, як елемент, який ми маємо пам'ятати, добре слугує. А ось для сучасних потреб – ні.
Як тільки ми перестанемо готувати все, що колись готували наші батьки, ну, якби наша історія забудеться.
Забудемо, хто ми.
Хто ми?
Готувати і не забувати.
Ось так.